Пані Галина знана в місті та далеко за його межами оперна співачка. В її репертуарі значна кількість іноземних та українських творів, перші ноти яких та слова не потребують додаткової реклами. Спеціально завітала до стін Криворізького гірничо-технологічного ліцею на захід з нагоди 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Постать великого поета є знаковою для України та всього світу, адже навіть нині актуальність його літературних творів аніскільки не зменшилась.
Тарас Григорович Шевченко – це геній сучасності. Він був генієм, він є генієм і він залишиться генієм, тому що він залишив після себе неймовірну спадщину віршів, неймовірну спадщину творів, які сучасні і були сучасні, і зараз вони, набуваючи більшої популярності, особливо зараз у наші військові часи. В його віршах ми можемо відчути усю силу і усю потужність нашої української нації.
За молоддю майбутнє країни, тому в цьому навчальному закладі в Покровському районі намагаються органічно поєднувати процес здобуття знань із патріотичним вихованням. І тому присвятили подію не тільки 210-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, а й Міжнародному жіночому дню.
Кривбас – це взагалі така ізюмінка у нас в Україні, яка поєднує в собі і технічні таланти, і інтелектуальні таланти, і взагалі тут є все, що може бути і у нас в Україні, і в Європі. І ви бачите, яка композиція гарна у нас вийшла, да? Які традиції і патріотичні, і ми прив'язані до цієї землі, ми це робимо те, що потрібно. І ми віримо в те, що ми є найкращі, Україна найкраща, ми найкращі, у нас самі люди самі кращі. Ми обов'язково переможемо, тому що іначе не може бути.
Всього в межах Покровського району нині проживає більше 5 тисяч представників та представниць молоді міста. І тому питанню патріотичного виховання підростаючого покоління приділяють максимум уваги.
Дуже багато заходів проводиться в нашому районі присвячені цій події. Це і бібліотечні заходи, і заходи в Палаці культури, і заходи, театральні заходи. Але надважлива та подія, де ми сьогодні перебуваємо, це заклад, де навчається молодь наша. А молодь, ми знаємо, це наша надія, це наше майбутнє, і це <clears throat> обов'язково необхідно, просто необхідно сьогодні.
Наприкінці музично-літературного заходу, присвяченого дню народження Тараса Шевченка та Міжнародному жіночому дню, присутнім подарували приємні подарунки від профспілки ліцею. Адже головне цього дня – це приємні емоції та враження, яких нині через військовий стан в країні дуже не вистачає. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.